В розборку залітає Kovi Advance триста. Зараз пробіжимося по стану байка та послухаємо, як на ньому працює двигун. Вилочка на мотику рівна та суха, колеса в доброму стані, жодних пошкоджень немає. Пробігу у мотика п'ять тисяч сімсот кілометрів, на панелі приладів ще плівочка, на фарі також. Загальний вигляд мотика з правого боку, загальний вигляд байку з лівого боку. Стояночна ніжка в доброму стані, ніжки водія, ніжки пасажира, маятник як новий, двигунчик зі сторони кришки генчика, номер двигуна п'ятнадцять сімдесят дев'ять, останні чотири цифри. Лівий пульт, правий пульт. На панелі приладів у мотика працює абсолютно все. Невеличке ратата. Тахометр працює. Дивимось, димить чи не димить. Як бачимо, мопед не димить після прогазовки, холостий хід тримає рівно. Пролінг в ідеальному стані, амортик тримає, глушник як новий, вихлопне коліно. Чи якийсь такий Kovi Advance триста залітає в розборку. Кого цікавлять запчастини з цього байку, ви знаєте, куди звертатись. Чинсь. Газуємо. Отакий от мопед. Чекаємо на ваші замовлення.